Привіт! Мене звуть Костянтин, я менеджер партнерської мережі DarkLeads. Ви цікавитесь товаркою, але не знаєте, з чого почати? Це знайома історія. Сьогодні є безліч курсів, велика кількість експертів і просто інформація в відкритому доступі. Все це створює шум і тільки збиває з пантелику. Команда DarkLeads підготувала для вас навчання, в якому ми постараємось дати максимально корисну інформацію без води, яка дасть змогу почати свій шлях у товарці. Тож, радий вітати вас на першому вступному уроці. Рухатись ми будемо по порядку, від самої бази до запусків і аналітики. Сьогодні ми розберемось з аккаунтами, навіщо вони потрібні, які вони є і як з ними працювати. Перше питання, з яким потрібно розібратись, це для чого можуть нам знадобитись нові аккаунти Facebook, а чому виникає така в них необхідність, чому їх потрібно замінювати і так далі. На сьогоднішній день реалії наші такі, що Facebook – це дуже недружня і непередбачувана рекламна мережа. Практично всі арбітражні вертикалі тією чи іншою мірою порушують правила рекламної діяльності Facebook. І навіть на перший погляд біла товарка, вона також не є в реальності дійсно білим напрямком по ряду причин. Від того повністю банів ми не зможемо уникнути, як би ми того не хотіли. Для того, щоб диверсифікувати ризики і продовжувати безперебійну роботу у разі блокування одного аккаунту, буде потрібна заміна. Це перша причина. Друга причина – це те, що практично всі рекламні аккаунти мають обмеження на Daily Spend. Це означає, що ми не зможемо витрачати на рекламу стільки, скільки ми бажаємо. Наприклад, більшість аккаунтів на старті мають обмеження там, в двадцять п'ять чи п'ятдесят доларів. Через більше цієї суми ми не зможемо витратити в день на нашу зв'язку. Тому для того, щоб масштабуватись, нам потрібні інші аккаунти, з яких ми будемо додатково запускати рекламні кампанії. Як мінімум, ці дві причини змушують нас розводити безліч аккаунтів. Давайте розглянемо, які є типи аккаунтів на сьогоднішній день. Першим ділом я виділю автореги. Автореги – це аккаунти, створені за допомогою софта, вони мають мінімальний траст, можуть легко полетіти в бан. Вони бувають або як мінімально заповнені, або також зустрічаються трошки прогріті, там заповнений соціальний профіль, є якісь друзі, можливо, якась соціальна активність, але вона мінімальна. Давайте розглянемо їх плюси та мінуси. Серед плюсів можна виділити те, що вони коштують недорого, оскільки вони реєструються програмою швидко і у великих кількостях. Серед мінусів, звичайно, це те, що на сьогоднішній день Facebook легко розпізнає автореги і банить їх. Щоб зливати з них хоч якийсь час, треба їх прогрівати. Правильно це робити, є певні правила фарму, є певні правила відлежки.
Ну і як недолік те, що з них виходять досить маленькі спенди. Другим типом аккаунтів я виділю логи. Логи – це взламані аккаунти реальних людей, тому, звісно, вони вже прогріті, вони готові до використання, вони мають набагато більший траст, ніж ті ж самі автореги, але вони мають декілька мінусів. Серед перших мінусів це, звичайно, використання таких аккаунтів, ну, як мінімум, незаконно, тому що ну, це вже ну, взламані аккаунти реальних людей. Що тут ще додати? А такі аккаунти коштують досить дорого. І серед мінусів те, що зустрічаються такі епізоди, коли один аккаунт може продаватись декільком людям. Тут вже навіть це не стільки залежить від продавця, у якого ви саме взяли цей аккаунт, а залежить ще й від того, де він взяв ту базу. Зазвичай селери самі не добувають такі аккаунти. Третім типом я виділю фарм. Це аккаунти, створені і опрацьовані вручну. У них є видимість соціальної активності, мають деякий траст. Ви не витрачаєте час на фармінг, отримуєте аккаунти разом з номером телефону, проксі, поштою і так далі. Тут все залежить від продавця. Серед плюсів це, звичайно, як я вже казав, не потрібно витрачати час на прогрівання. Купуєте аккаунт і одразу можете переходити до рекламної діяльності. Такі профілі підлаштовані виключно під арбітраж. Серед мінусів це те, що ціна на такі аккаунти вона буде вищою, особливо останнім часом, коли фарм аккаунтів у Фейсбуку ускладнився. Останній тип, який сьогодні я виділю, це орендовані аккаунти. Це досить трастові аккаунти, вони орендуються у реальних людей. Отримуються такі профілі в оренду від реальних людей за певну суму на день або в місяць. Зазвичай вони давно зареєстровані, вони використовуються для спілкування з друзями, читання стрічки новин чи інших звичайних дій. Коли аккаунт вилітає на будь-який чекпоінт чи бан, то можна запросити у власника підтвердити особу і продовжити лити трафік. Серед плюсів таких аккаунтів це високий траст, можливість подати апеляцію, відправити селфі, отримати смс-повідомлення тощо. Крім того, орендований аккаунт можна використовувати для прогрівання авторегів, прив'язавши їх між собою. Але це згодом. Мінуси – це те, що доступ до аккаунту буде не тільки у вас, ви не можете бути застраховані навіть не від сервісу, який вам надає такі аккаунти, а від самого власника. Можливо, там йому щось прийде в голову, він сьогодні змінить пароль, ви втратите доступ, чи, можливо, він там залізе до рекламного аккаунту, щось вам натикає в рекламних кампаніях. Таке буває, рідко, але від цього ну, ніяк не застрахуватись. Давайте тепер розберемось, як правильно користуватися аккаунтами. Проблема тут криється у тому, що якщо ми будемо робити все в звичному форматі, тобто заходити зі свого пристрою, там, просто там, зі свого ноутбуку, там, не знаю, з Google Chrome, будемо заходити там, в десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят аккаунтів, це буде виглядати підозріло для Фейсбуку. Тобто не буває такого в реальності, щоб з одного місця, з одної ай пі-адреси, з одного комп'ютера якась велетенська сім'я заходила там, почитати стрічку новин. Такого не буває. Facebook розуміє, що це якийсь мультиаккаунтинг, і такі аккаунти можуть заблокувати усі разом. Щоб такого не відбувалось, щоб усі аккаунти не вмерли одним махом, то потрібно використовувати додатковий софт. Звичайно, на начальній стадії можна обійтися без цього. Можна використовувати, там, наприклад, окремі профілі там, у Google Chrome чи окремі профілі у Safari. Якщо у вас невелика кількість аккаунтів, там п'ять-десять аккаунтів, ви можете спокійно користуватись без всього цього. Але, так як це базова інформація, забігаючи наперед, вам це знадобиться. Ви не зможете користуватись великим об'ємом аккаунтів без антидетект браузеру та не зможете користуватись без проксі. Що таке антидетект браузер? Це такий софт, який дає змогу підміняти або маскувати різні параметри браузера і загалом пристрої, або простою мовою цифровий відбиток. Використовуючи такий сервіс, ви можете з одного пристрою запускати безліч окремих браузерів, кожен з яких буде містити окремий аккаунт. Не будемо зупинятись на якомусь конкретному сервісі, на сьогоднішній день їх на ринку представлено безліч. Зі своїм завданням вони справляються плюс-мінус однаково. Різниця в зручності використання, в різних якихось фішках і, звичайно, в ціні. Втім, у багатьох сервісів є, так би мовити, пробна версія там на декілька профілів, там на п'ять, десять, на три, наприклад, без різниці. Ви можете переглянути всі сервіси, просто загугліть антидетект браузер, вам там їх дуже багато виб'є, які вони є, порівняння і так далі. Останнім інструментом, що нам знадобиться для роботи, це проксі. Для Фейсбуку є підозрілим, як я вже казав, не тільки входи з одного пристрою, а й входи з однієї ай пі-адреси. Грубо кажучи, проксі можна розділити на два типи. Це статичні, вони розгортаються на якомусь налаштованому сервері, через який буде проходити ваше з'єднання з інтернетом. При цьому ай пі-адреса буде одна.
І також є динамічні проксі, це зазвичай це мобільні проксі. Підключення до інтернету відбувається через мобільних операторів, при цьому ай пі-адреса вона змінюється. Змінюється один раз в якийсь час або за запитом. Як дешевий аналог можна використовувати роздачу мобільного інтернету зі свого телефону. За принципом дії це практично те ж саме. Ну що ж, на сьогодні з аккаунтами ми розібрались. Знаю, що за матеріалом будуть питання, тому разом з цим уроком ви знайдете Google форму, в якій зможете залишити усі свої питання. Ці питання ми розберемо на наступному уроці. На сьогодні це все. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.